Мить вічності. Урок другий на восьме квітня дві тисячі двадцять третього року. Пам'ятний вірш. І глянув я. Аж ось біла хмара, а на хмарі сидить подібний до сина людського. На голові золотий вінець, а в руці його гострий серп. І інший ангел вийшов із храму, взиваючи гучним голосом до того, хто сидить на хмарі. Пусти серп свій і пожни, бо час настав тобі жати. Жнива землі дозріли. Об'явлення, чотирнадцятий розділ, чотирнадцятий та п'ятнадцятий вірші. Група людей, які залишаються вірними Богові під час останнього конфлікту нашої історії, як видно з об'явлення чотирнадцятий розділ з першого по п'ятий вірші, вони призвані ділитися конкретним посланням і жити згідно нього. Об'явлення чотирнадцять, з шостого по тринадцятий вірші. Так як Божа воля виконає свій вирок відповідно до сприйняття або відхилення цього послання. Об'явлення, чотирнадцятий розділ, з чотирнадцятого по двадцятий вірші. Результат суду залежить від рішень, які ми приймаємо сьогодні – життя чи смерть. Настав час прийняти рішення. Об'явлення, чотирнадцятий розділ, з шостого по тринадцятий вірші. Три космічні послання. Мить долі. Аналізуючи прийняття рішення. Об'явлення чотирнадцять чотирнадцять. Син людський. Небесний суд. Результати рішень. Об'явлення, чотирнадцятий розділ з п'ятнадцятого по двадцятий вірші. Жнива – це доля праведників. Виноград – це доля нечестивих.
Час вирішувати. Об'явлення чотирнадцять, з шостого по тринадцятий вірші. Мить долі. І ця Євангелія Царства буде проповідувана по всьому світу на свідчення всім народам, а потім прийде кінець. Матвія двадцять чотири, чотирнадцять. Ісус передрік, що кожен на землі почує про Євангелія, коли Він повернеться назад. Об'явлення, чотирнадцятий розділ, з шостого по сьомий вірші, Матвія двадцять чотири, чотирнадцять. Кожному доведеться вибрати між фальшивими вченнями Вавилону або правдою, яку вірний залишок буде сповідувати. Об'явлення чотирнадцять вісім. Кожен повинен вибрати між клеймом Божого ворога, символом якого є звір, або печаткою Божою. Откриття, чотирнадцятий розділ, з дев'ятого по одинадцятий вірші, Марка вісім тридцять п'ять. Коли ми повинні прийняти рішення? Тепер настав цей час. Наше остаточне рішення залежатиме від того, що ми оберемо сьогодні. Аналіз рішень. Об'явлення чотирнадцять чотирнадцять. Син людський. Бо прийде Син людський у славі Отця свого з ангелами своїми, і тоді він віддасть кожному згідно його ділами. Матвія шістнадцять двадцять сім. Ісус підкреслив свою людську природу, використовуючи вислів «Син людський», коли говорив про свої страждання і місію спасти кожного. Це ми можемо прочитати в Луки, дев'ятий розділ, з двадцять другого вірша, Марка, десятий розділ, сорок п'ятий вірш. Він є єдиним джерелом прощення гріхів і спасіння. Луки дев'ятнадцять десять. Ісус ходив по цій землі як людина. Він зцілював хворих. Він був спокушений, як і ми, і Він пройшов через ті самі випробування. Ми можемо бути впевнені, що Він нас розуміє. Тільки Він має право судити про наші рішення. Івана, п'ятий розділ з двадцять шостого по двадцять сьомий вірші. Ісус використав той самий вислів, говорячи про своє друге пришестя.
Це ми можемо знайти в Матвія, шістнадцятий розділ, двадцять сьомий вірш, двадцять четвертий розділ, двадцять сьомий вірш, тридцять сьомий, сорок четвертий, двадцять п'ятий розділ, тридцять перший вірші, Марка вісім, тридцять вісім. Коли кожен прийме своє рішення в кінці часу, цей самий Ісус повернеться. Дії апостолів, перший розділ, одинадцятий вірш. Небесний суд. Я бачив у нічних видіннях, і ось схожий на Сина Людського, що йде на хмарах. Йому було дозволено підійти до давнього днями, і його підвели до нього. Даниїла сім тринадцять. Іван побачив Ісуса, який сидів на хмарі з серпом у руці, чекаючи наказу іти. Об'явлення, чотирнадцятий розділ, чотирнадцятий вірш. Іван не бачив, як Ісус сходить на землю в той момент. Другий прихід відбувається тоді, коли Ісус отримує наказ «Пусти серп свій і жни». Об'явлення чотирнадцять п'ятнадцять. Об'явлення чотирнадцять чотирнадцять є подібним до Даниїла сім тринадцять. Обидва описують суд Божий перед другим приходом. Після закінчення суду кожна справа буде вирішена. Читаємо Откриття, двадцять другий розділ, дванадцятий вірш. Божий характер буде підтверджено перед Всесвітом. Псалом п'ятдесят перший, четвертий вірш. Ісус повернеться, щоб забрати викуплених із собою. Марка, тринадцятий розділ, з двадцять шостого по двадцять сьомий вірші. Результат рішень. Об'явлення, чотирнадцятий розділ, з п'ятнадцятого по двадцятий вірші. Доля праведника. Пусти серп свій і жни, бо настав час тобі жати, бо жнива землі дозріли. Об'явлення чотирнадцять п'ятнадцять. Перед жнивами Ісус змінює свій терновий вінець на золотий вінець.
Тобто не царську корону діадема, а корону переможця Стефанос. Ісус пожне врожай і вручить нам вінець переможця. перше Петра п'ять чотири. Як ми можемо перемогти? Зерно має вирости і дозріти, щоб його можна було збирати. Матвія п'ять сорок вісім. Ми також повинні кожного дня зростати у святості від того, хто полюбив нас і став переможцем. друге Коринтян три вісімнадцять. Доля грішників злих. Замахнися своїм серпом і позбирай грона земної виноградної лози, бо вони вже повністю дозріли. Об'явлення чотирнадцять вісімнадцять. Праведники, жнива, ростуть у святості, а нечестиві, виноград, ростуть у нечесті. Відкинення Божої волі призводить до злочестивості та спаленої совісті. перше Тимофія, четвертий розділ з першого по другий вірші. Коли кожен прийме своє рішення до кінця останнього часу, він буде або освячений, або відкинутий згідно з їхнім рішенням. Откриття двадцять два одинадцять. Контраст між праведними і нечестивими буде вражаючим і очевидним. Їх слова і поведінка свідчитиме про їхнє рішення. Наше остаточне рішення буде базуватися на рішеннях, які ми приймаємо щодня. Давайте прочитаємо з вами цитату із журналу Review and Herald за двадцять четверте грудня тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятого року. Біблію проповідуватимуть від дому до дому, і як чоловіки, так і жінки знайдуть доступ до цих домівок. І розуми багатьох ще відкриються для сприйняття Слова Божого. А коли настане криза, багато хто буде до цього готовий і приймуть правильні рішення. Навіть стоячи перед обличчям величезних труднощів, які виникнуть через оманливі чудеса сатани. В той час на захист вийде армія непохитних віруючих, які стоятимуть твердо, як скеля, вистоявши в останньому випробуванні. Брати і сестри, Господь хоче дати нам більше світла. Він бажає, щоб ми мали різні прояви Його слави, щоб служителі та народ стали сильнішими в Його силі.